Ігор.
Вітаю.
Тіньовий суддя.
Вітаю.
Просто в тіні прийшов, не побачила.
Так. Ви готові? Всі готові? Головний суддя? Так? Окей. Тоді час. Всім привіт, дорогі судді. Мене звати Юра, я з міста Тернопіль. Сьогодні я хочу представити вам чашку, яка була для мене найунікальнішою, найгармонійнішою. Вона була для мене щось наподобі танцю між смаком, кислотністю, післясмаком та ароматом. Кожного разу, коли я навчаю наших нових барист в кав'ярні, де я працюю, ми доходимо до однієї простої істини. Чашка, конкретно та, як вже є фінальним продуктом для гостя, завжди має бути простою і зрозумілою. Але скільки дуже багато складних та цікавих процесів за нею ховається, і ніхто про них не знає. Отже, наша історія починається з ферми. Сьогодні я представлятиму каву з ферми Ла Лома з країни Колумбія, регіон Уїла. Фермер Родріго Санчес. У нього є декілька ферм по Колумбії, і він дуже любить експериментувати. Конкретно сьогодні це буде сідра, яка оброблена дуже цікавим методом обробки, який називається Cold Washed. Він запозичений з виноробства. Родріго Санчес дуже часто надихався виноробством, і він помітив, що коли виноград обробляється за нижчих температур, в ньому з'являється більш тих бажаних квіткових та фруктових нот. Отже, він почав експериментувати, він перевів дуже багато кави, він дуже багато втратив, але сьогодні ми оцінимо його експеримент. В чому полягає суть Cold Washed? Всі зерна збираються, всі пікери навчені збирати тільки якісні зерна і ті, які мають показник за шкалою Brix 25. Отже, вони всі збираються вручну, всі ягоди стиглі, всі відбираються методом float, це коли стиглі ягоди замочуються в воді, і одні з них спливають, одні тонуть. Після цього всі ягоди вручну обробляються прямо на фермі. В чому полягає все-таки суть? Ягоди після депульпації одразу фасуються в мішки Grain Pro і поміщаються в промислові холодильники на 76 годин. Ці промислові холодильники можуть підтримувати температуру від 10 до 14 градусів. Завдяки цьому бактерії, ті, які відповідають за формування смаків, сповільнюють процес ферментації. І отже, вона стає більш контрольованою. Так, зараз ми приступимо до нашого заварювання. Сьогодні я використовуватиму 15 грамів кави, яку я попередньо змолов на кавомолоці Команданте C40 з віссю Red Clicks. Сам помол був 52 кліки.
Також я використовуватиму керамічну каліту, яка дуже цікава за своєю будовою. У неї є плоске дно та три невеликих отвори внизу, які дозволяють затримувати воду, і це нам дає більш щільну чашку та більш яскравий смак. Спеціально для цієї кави я підібрав воду. Я взяв за основу осмотичну воду з ppm 20 і додав до неї один стік Perfect Coffee Water. В результаті я отримав воду ТДС 120 ppm та нейтральним pH показником 7. В Perfect Coffee Water міститься одночасно і магній, і кальцій, і натрій. Всі мінерали, які потрібні, щоб моя чашка була яскравою. Так, отже, 15 грамів кави і 250 мл води. Я розділив їх на 5 вливань по 50 мл. Такий собі варіант імпульсного методу заварювання. За допомогою цього методу, цієї керамічної воронки та можливості зробити грубший помел, я отримую рівномірнішу екстракцію та кращий баланс смаків. Також я ціную завжди простоту у всьому, що стосується заварювання кави. Я вважаю, що чим простіша технологія, тим менше у ній є речей, які зламаються. Отже, я використовую стандартні фільтри від Каліти, які завдяки своїй ребристій будові дають мені повітряний зазор між самим фільтром та кавою і забезпечують рівномірне протікання мого напою. Так, я думаю, настав час записати вам дескриптори. Отже, аромат буде вище середнього протягом всього вашого досвіду, від гарячої і до холодної чашки. В ароматі ви зустрінете білий грейпфрут, апельсин, жасмин та італійське печиво савоярді.
Тепер перейдемо до кислотності. Кислотність на гарячу та на теплу чашку завжди буде вище середнього. Вона буде яскравою, іскристою та соковитою. Це все завдяки теруару нашої сідри. Тому що сідра славиться своєю соковитістю та яскравим смаком. Кислотність, коли чашка більш остигне на теплу, буде нагадувати нам суміш апельсину та грейпфруту. І так само це буде на холодну. Загальний баланс смаку у нас буде в смаку білий грейпфрут, білий виноград, жасмин та те саме моє улюблене печиво савоярді. Коли чашка буде теплою та холодною, інтенсивність смаку не зміниться. До речі, вона буде вище середнього. Але в смаку у нас з'явиться юзу, залишиться жасмин, він буде нагадувати жасминовий чай з м'ятою, і залишиться виноград. Післясмак буде середньої тривалості, з приємним терпким смаком. Також буде нагадувати жасминовий чай з м'ятою. Тіло моєї чашки буде соковитим, яскравим, буде нагадувати мультифруктовий нектар. Солодкість чашки. За неї будуть відповідати ті самі білий виноград, білий грейпфрут та юзу. Від всієї, від гарячої до холодної, вона буде вище середньої. Так, отже, я попрошу вас оцінити аромат прямо з сервера. Це для вас. І це для вас.
Так, можу. Дякую. Для вас можу забрати? Дякую. Для вас можна. Дякую. Також цікавий факт про мою каву. Вона була посмажена 4 дні маленьким батчем 3 кілограми на дуже великому ростері. Це був Дідріх CR35. Ми спеціально використали таку технологію зменшеного батчу для того, щоб краще розкрити теруарні смаки моєї сідри. Час обсмажки був 7 хвилин, час розвитку 50 секунд. Завдяки цьому ми отримаємо ті всі прекрасні смаки, які я описав раніше. І зараз настає момент, в якому я вже нічого не можу змінити. Я хочу подати ці чашечки для вас. І також ці чашечки я обрав спеціально, тому що вони рожевого кольору, і завдяки ним все, що в них є, здається нам солодшим та приємнішим. Отже, це також підкреслить смак моєї кави і загальне враження про неї. Так, ця чашечка для вас, ця чашечка для вас і ця для вас. Дякую за ваш, за мій і за вас усіх присутніх час.
Оплески нашому учаснику. Ну ще, ще, ще. Така група підтримки і такі слабкі оплески. Чому ви не плескаєте в долоні?
Гарячу.
О, так краще. Іду дивитись, хто не поплескав.
Будь ласка.
Добрий день.
Добрий.
Що, поділитесь трошечки враженнями після свого виступу? Як воно? Як справи взагалі? <laughs> Настроєння?
Вже нормально.
А було?
Така тривожність.
Ну, тривожність це таке, вже все пройшло, все закончилось. Чашки вже в них, все. Трошечки попитаю в тебе питань.
Так.
Я от собі стою, думаю, ти так багато говорив про каву, а як би ти в трьох словах описав свою каву? От якби ти міг описати лише трьома словами?
Яскраво, колоритно і зрозуміло.
Зрозуміло. Тобто кожен, в принципі, може зрозуміти її смак.
Так.
Блін, це класно. Окей, тоді мені ще цікаво запитати в тебе. Я сьогодні з першим учасником говорили про ранкові ритуали. Чи в тебе вони є, але такий є якийсь особливий ритуал, який ти проводиш перед тим, як виступати саме на чемпіонаті? Був якийсь особливий щось таке, не знаю. Одягнути особливі шкарпетки, наприклад, типу, тільки в цих виступаю.
Ну, як такого ритуалу немає. Є дуже погана звичка дописувати текст зранку перед виступом.
Ну, не було помітно, <laughs> якщо чесно, що ти його дописував сьогодні. Не знаю, треба в суддів питати. Але наразі вони поки хочуть іти від тебе, тому можеш з ними попрощатися.
Все. Дякую. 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 Радий бачити.
І що, забираємо? Віддаємо суддям цю каву.
Добре.
Віддаємо.